Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І є така новина: завершено роботу над правками до законопроекту 10449 про мобілізацію. Комітет з нацбезпеки Верховної Ради розглянув всі 4269 правок. Якщо цікаво, слухайте, що з цього буде далі. І так, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки 29 березня завершив роботу з розгляду 4269 поправок до законопроекту 10449 про мобілізацію, поданих нардепами до другого читання. Втім, як повідомляють народні депутати Мар'яна Безугла та Ярослав Железняк, законопроект все ще далекий від фінальної версії. Законопроект ще чекає кілька етапів до голосування у другому читанні. По-перше, зараз будуть розглядати додаткові комітетські правки. Є ще якісь комітетські правки, ну про них ми навіть ще не чули, тому що про ці поправки, безумовно, записував вже декілька відео. Всі знають, тому що вони обговорювались наживо, була щодо них інформація, щодо комітетських правок невідомо, що там за правки. Це ще довго. По-друге, треба ще рішенням комітету затвердити всю таблицю, зауважив Ярослав Железняк, тобто вона ще не затверджена. На його думку, через 2 тижні Рада перейде до розгляду питання в залі парламенту. І я, до речі, не думаю, що буде сильно хтось затягувати з правками, це він додає. Поки що відомі лише уривчасті відомості про те, які виправлення врахують і які ні. Текст фінальної таблиці врахованих поправок буде відомий лише після її затвердження комітетом. Тобто він ще не сформований і до другого читання ще не готовий. Як вони планують, 2 тижні, тобто це десь середина квітня, ну навіть друга половина квітня 2024 року. Так, законопроект можуть прийняти, ну, як вони зазначають, що в першій половині квітня, але ж, ну, все це не клеїться, тому що якщо ще навіть не затверджені ці правки, то це буде, мабуть, друга половина квітня. Так, член комітету з нацбезпеки, представник президента Верховної Ради Федір Веніславський акцентував, що питання не лише у живій силі, а й у затримці військової допомоги від західних партнерів. Я був у складі нашої делегації у США і розмовляв з представниками ВПК і з представниками політичної влади, з конгресменами. Одні з них прямо, прямо говорять, інші завуальовано, але те ж саме влада США не зацікавлена в ескалації конфлікту. Так, у мене питання дуже просте. Яка ескалація конфлікту може бути більшою, ніж зараз ми маємо? Ну, тут дійсно погоджуюсь. Тому питання не лише в забезпеченні максимальної кількості живої сили, питання у забезпеченні видами озброєння, які мають в своєму арсеналі західні країни і які їх не надають Україні, зазначив він. Тобто наразі Маємо таку інформацію, що правки вони розглянули, що він буцімто готовий до другого читання, але ще сама таблиця з цими правками не затверджена. Тобто це 2 тижні, як повідомляє Верховна Рада. Подивимось, ну, десь плануємо на кінець квітня, мабуть, на початок вже травня прийняття цього законопроекту, тому що, ну, судячи з цієї інформації, раніше навряд чи він буде прийнятий. Я думаю, що друга половина квітня це буде в нас друге читання, потім він перейде до третього читання, якщо його не заблокують також постановами нардепи і не зупинять, то, ну, буде він прийнятий, звісно, і десь, я думаю, це травень 2024 року, тобто перша половина десь буде він підписаний вже президентом. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.